Всім привіт! З вами я, Лана. І зараз на рунах дорога. Ти вирушаєш в путь, в дорогу, якою вона для тебе буде сьогодні. Покажіть руни. Якою буде дорога сьогодні для людини, яка зараз дивиться цей розклад? Так, тут може бути таке, що поїздка відбудеться, але можуть бути якісь перешкоди, затримки і, можливо, буде поганий зв'язок в дорозі. Чомусь тут про відсутність взаємодії, зв'язку, може не буде можливості з кимось поспілкуватись, поговорити. Про що тут? Точніше. Так, ну тут може бути, дійсно можуть бути перебої зі зв'язком. Може бути так, що буде неможливо з кимось зв'язатися, поспілкуватися. А можливо, ви самі просто будете так зайняті якимись подіями, що вам буде не до розмов, не до спілкування. Так, і це, звісно, вас буде тривожити, буде викликати негативні емоції. Може трапитись, звісно, якась не дуже приємна подія. І це також вплине. Що за перешкода тут? Так. Тут можуть бути перешкоди в дорозі, ну, які не залежать від вас. Тут можуть бути якісь затримки, якісь хаотичні енергії такі включаться, які зроблять вашу подорож, ну, якби по ітогу не дуже приємною. І ще я б сказала, що тут може бути, ну, як, знаєте, погане самопочуття, може хтось захворіє, і подорож може якби затриматись. Тут про що точніше?
Так. Ну, для декого тут може бути, знаєте як, можливо, хвороба близької людини або когось з ваших партнерів може вас затримати і утримати від тієї подорожі, або вона, ця хвороба, і буде являтися тим фактором, який, ну, робить уже подорож не такою бажаною, не такою приємною. Так, ну і може бути, як я вже сказала, якийсь, ну, енергетичний всплеск, я б так би могла це назвати, котрий дасть неможливість спілкуватись, неможливість говорити, неможливість зв'язатися. Не хочеться передбачати щось дуже неприємне, але якісь такі можуть бути казуси в дорозі або напередодні цієї поїздки. От станом на зараз ви її запланували, ви думаєте, що поїдете, але може трапитись якась непередбачувана подія, може стосуватися ваших близьких людей, і потім, може, ви й поїдете, а зв'язку може і не бути. Добре, покажіть мені на загал ця подорож, ця поїздка. На благо буде, вдалою буде. Покажіть, руна, якою вона буде, ця поїздка на загал для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Так, ну тут все ж таки вона вимотає вас, вона дійсно може забрати багато сил. Що по ітогу? По ітогу все ж таки ви зможете все перемогти, прикладаючи зусилля. Там будуть з вами, ви будете не одні, там буде якийсь колектив, люди, і все буде по ітогу добре, але ви втомитесь. Поїздка вимотає, буде втома, можливо, у вас трошки погіршиться самопочуття, люди стануть вам в пригоді в цій дорозі.
Так, ну і вона на загал то буде непоганою, цікавою. Ви можете там взнати багато цікавої, незнайомої для себе раніше інформації, вам щось може відкритися. Вам там, як знаєте, як от на, ну, от як типу екскурсії, да, людина їде, і тут якісь спеціалісти відкривають таємниці, щось відкривається, але ви будете втомлені, і ваші сили, ну, якби все одно ви будете хвилюватися, можливо, навіть трошки прихворієте від упадок сил такий. Що тут? Так, ну і, звісно, тут потрібно буде, можливо, ви потім пожалкуєте, що поїхали, тому що як на найближчий час бажань не буде більше, да? Будуть відсутні поки що бажання ще кудись подорожувати. А можливо, тут про те, що ваша подорож, вона все ж таки забере якісь фінанси, і це також, ну, трошечки вас не порадує. Знаєте, коли треба вкластися доволі сильно, і потім вже, може, б і хотів кудись подорожувати, та вже поки що нема за що. Ну, ось така якась буде сьогодні дорога у вас. На загал вона, в принципі, буде цікава, але вимотає вас і забере у вас ресурсність. Можуть бути якісь перешкоди зі зв'язком. Ну, так, але намір прийнято, рішення прийнято, то переключіться на те, щоб отримати від цієї подорожі задоволення.